І, до речі, всім добрий ранок. Сьогодні останній рол-, останній влог. Ну, скажу чому. У мене надо в квітень. У мене скоро у-, учоба знову. І буду рідко знімати відео. І ще, до речі, у мене остались канікули до чотирьох днів. Капець. Коротше, коротше, буде снідати, потім, я не знаю, коротше, побачимо. Ну що, погнали. І ось сніданок: пармезан з котлетка по-київськи, соус, барбекю, хліб, хліб, хліб і лимонад. Ой, вода з лимоном. Ось солодке. І ось обід. Ось бутерброд, оце, типу, сендвіч. Е, добавили кетчуп і ковбасу м'ясний, і сир, і чай. Чай з м'ятою. Це називається чай вечеринка, чай. Я, я це спробувала, дуже смачно ягідний і все смачного. Коротше, зараз знову обідати, потім сходити на Ашан, тому що треба купляти по-різному їсти на попільну їжу. А, а папа він рибалка їхала, їхав. А в Ашані буду купляти нагетси або не знаю, коротше, побачу. Потім вже забирались е- речі, потім їхати. Дідусь, син машини, і потім буде Італія. Все. А, і ще буду і знімати відео. Буду вести вас зустріч до літа.
Ось в обід е, пиріг з курочкою, з грибами і чай.
Для мене це не було
Потім підемо в Ашан і потім ждемо ждем дідусь м, машину.
різні. У мене Досить строга. Я все розумію.
Коротше, все. Ми зустрінемось до літом. Надіюся, буду знімати, буду постараюся вже сім днів а, до, до Київ літу. Жду, ва- жду вас. Всім зустрі... з- всім до побачення, дорогий Kyiv.